Керівництво антитерористичної операції чекає на провокації під час виборів на тимчасово окупованій території. На Луганщині поблизу Суходольська бачили бронетранспортер та установку «Град» бойовиків, на які білою фарбою нанесені дві лінії. Це розпізнавальні знаки бойової техніки Збройних сил України. А на одному з підприємств Луганська вже виготовляють військові шеврони з українською символікою. У міністерствах внутрішніх справ та оборони звітують, до несподіванок під час виборів готові. Створено вісім мобільних оперативних груп, забезпечених бронетехнікою. А в місцях, де можливі провокації, у групах швидкого реагування працюватимуть чотири тисячі правоохоронців.
Ми просимо мешканців населених пунктів, які перебувають на тимчасово захопленій бойовиками території, у найближчі дні бути особливо пильними і намагатися розрізнити, де є справжні українські військові, а де так звані ЛНРівці, які ховаються за символікою України.
Если кто-то хочет э, и думает, что может получить депутатский мандат э, ценой э, жестких, активных э, криминальных действий, получит результат, что цена этого будет не мандат, а будет несколько тюремных сроков. И э, здесь мы настроены очень решительно.